Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр України «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. 9 років триває війна і 379 днів вже триває повномасштабне вторгнення російського агресора. І я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які висвітлюють і говорять, розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які підготувала наша команда для вас сьогодні. О 12-й годині до нас у студії приєднається Вадим Бойченко, міський голова міста Маріуполь. Ми будемо говорити про ситуацію там. У першій годині до нас приєднається онлайн Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. І ми поговоримо про ту масовану атаку, яку завдали росіяни вночі нам по нашій території. Поговоримо про наслідки також. О 13:30 у нас відбудеться включення з Максимом Козицьким, головою Львівської обласної військової адміністрації. Будемо говорити також про наслідки нічних обстрілів на Львівщині. А о 15:00 до нас у студію приєднається Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. І ми будемо говорити про ситуацію на Запорізькій атомній станції. У 17-й годині у нас відбудеться включення з Сергієм Сухомліним, міським головою міста Житомир. Ми також з ним поговоримо про ситуацію, про наслідки нічних обстрілів вже на Житомирщині. А прямо зараз у нас на включенні Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на Луганщині? Чи просувається, можливо, є якась інформація щодо звільнення нашої території?
Ну, в нас зараз ситуація контрольована нашими силами оборони, але достатньо важка. Вже не перший тиждень з усіх боків намагаються російські окупаційні війська вести наступальні дії. Це по всім напрямкам, і Сватівсько-Куп'янський, і Кремінському напрямку, і у напрямку Білогорівки. Підключають авіацію, підключають важку техніку, тобто іноді наступи піхоти супроводжуються великою кількістю танків і технікою підтримки. Та постійні в нас ідуть обстріли всіх населених пунктів, які знаходяться на лінії фронту. Але якщо говорити про саме сьогоднішній день, то саме сьогодні поки що більш-менш таке тиша. Ну, але це відбувається регулярно тоді, коли після кількох хвиль наступу ворог отримує, як то кажуть, на горіхи, вони відтягуються для того, щоб поповнити своїми там резервами особовий склад, який вони втрачають, і техніку, яку так само спалюють наші захисники.
Якщо говорити про останній тиждень, чи змінилась якось принципова ситуація там, чи залишається в принципі стабільно контрольованою?
Ні, ніякого просування ворогу немає. Ситуація залишається стабільною і повністю контрольованою силами оборони України.
Якщо говорити про наших мешканців, які залишаються зараз на території, на окупованій території Луганщини, що відомо, яка ситуація там, які умови, що з гуманітарною ситуацією та, якщо говорити, можливо, щось відомо про злочини, які вчиняють росіяни?
Ну, що стосується ставлення росіян до місцевих жителів, то з кожним днем воно все гірше і гірше, тому що все ж таки вони бачать свої втрати, вони бачать, що немає їм спокою ніде, навіть глибоко в тилу російсько-окупаційних військ на окупованій тимчасово Луганщині, тому що іноді підриваються їх казарми і далеко від лінії фронту, регулярно підриваються склади з боєкомплектом і колони там, які розташовані десь можливо, там на ночліг вони стали, або просто вони там тримають десь на відстані, все одно вони техніку втрачають навіть глибоко в тилу. Це, звісно, що озлоблює окупантів, і вони оцю всю злобу, враховуючи те, що не можуть нічого суттєвого зробити на фронті, вони це все викидають на місцевих жителях. Тобто і надалі продовжується пограбування, мародерство, і надалі людей в населених пунктах біля фронту їх просто виганяють з власних будинків і квартир, і туди розселяються якраз бойовики різних підрозділів російсько-окупаційних військ. Що стосується з гуманітарними питаннями, ну як не було нормального стабільного постачання електрики, газу і води, так і нема. З цим все проблеми. І надалі обіцяють окупанти, що вони все там поремонтують, все нададуть, але це все брехня і просто люди все це бачать. Що стосується медичного забезпечення, так само величезна проблема саме для місцевого населення, тому що можуть надати якісь послуги медичні виключно, якщо в людини критичний стан. А якщо стан, ну якісь там легке захворювання, якась нежить, чи навіть середні проблеми зі здоров'ям, все одно їх не приймуть в лікарнях. Тим паче, що все обладнання сучасне наше, вони давно вже покрали і вивезли в бік Луганська.
А де вони лікують своїх ну, окупантів, які зазнали поранень? Це відбувається на території Луганщини чи відразу відбувається якась евакуація?
А от якраз своїх поранених вони лікують в наших лікарнях, які ми побудували, відремонтували і повністю забезпечили всі сучасним медичним обладнанням різним. Це і КТ, і МРТ, і УЗІ, і рентгенапарати. Це все вкрадено, вивезено в бік Луганська. Але лікарні все одно залишились, якесь обладнання залишилось, і всі лікарні в основному лікують виключно військових. Більш того, вони ще й розташовуються там в лікарнях, тобто особовий склад, ну, певна якась кількість, яку може прийняти лікарня, прямо розміщується на території лікарні. Місцевих туди не допускають. Але все, що стосується важких поранених, то їх не можуть лікувати десь от на території Луганської області, крім Луганська безпосередньо. Єдиний рентгенапарат є тільки в Новоайдарі. Тож дуже величезна кількість важко поранених, поки вони доїжджають до Луганська, то вони вже зі статусу трьохсотих переходять в статус двохсотих, тому що їх просто банально не встигають надати їм медичну допомогу.
Якщо у вас є питання, друзі, шановні колеги, прошу.
Добрий день. <clears throat> Про вбивства, зґвалтування доволі окупантами місцевих мешканців розповідається доволі часто. А що ви можете сказати про знищення чи крадіжки культурних цінностей? Ну, зокрема, в якому стані драмтеатру в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, бельгійська спадщина і решта будівель. Чи ведеться якось їх облік, чи відслідковується їх доля? Дякую.
Дякую за запитання. Справа в тому, що ми не можемо, не маємо доступу до тимчасово окупованої території, і ніякі міжнародні організації так само туди не допускають. Тому зафіксувати на даний момент, що відбувається в тому чи іншому населеному пункті, на тому чи іншому там закладі культурному, чи навіть воно би стосувалось чи медичної галузі, чи освітньої галузі, немає різниці. Зараз на сьогоднішній день такої можливості немає. Але можу сказати, поки ми от спочатку з повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, поки ми знаходились безпосередньо на території Луганщини, то ми на власні очі бачили ті руйнування, які відбувались в наших містах і селах. Можу сказати, що, на жаль, театр в Сєвєродонецьку зруйнований. На жаль, бельгійська спадщина так само розстріляна російсько-окупаційними військами.
Пане Сергію, буде ще останнє питання, мабуть, щодо динаміки ще у нас є питання. Щодо динаміки присутності окупантів саме на Луганщині, чи ви бачите, що їх кількість там збільшується, чи навпаки, от що ми можемо спостерігати і про що нам це говорить?
Щодо резервів, то резерви підвозять, тобто кількість, в принципі, військ регулярно збільшується якраз з боку Російської Федерації, з боку Луганська підвозять їх. Але кожного дня наші сили оборони цю кількість зменшують і зменшують так само суттєво. Тому є такий певний паритет. Я сподіваюся, що і надалі наші сили оборони будуть зменшувати кількість окупантів, а ми будемо допомагати їм, тому що ми регулярно спілкуємось. Приїжджаю я особисто з моєю командою, проїжджаюсь по всій лінії фронту, спілкуюсь з нашими підрозділами, які якраз воюють і на Сватівському, на Кремінському, і на Білогорівському напрямку, і намагаємось забезпечити їх всім необхідним, щоб вони і надалі зменшували кількість російсько-окупаційних військ.
У нас є питання в залі, прошу.
Так, ще питання. Є інформація про неодноразові обстріли Червонопопівки російськими військами, але це село ніколи не згадувалось як деокуповане. То кому воно належить, якщо це не секретна інформація?
Не дуже секретна інформація. Можу сказати, що в районі Червонопопівки якраз проходить активна фаза бойових дій. Там постійно, ну, крім обстрілів, там відбувається і зіткнення, такі, як то кажуть, контактні бої. Їх не ставлять в Перелік деокупованих тільки тому, що все ж таки треба повністю контролювати населений пункт, а не тільки під вогневим контролем його тримати. Тому і, скоріш за все, Генштаб і не ставить поки що Червонопопівку туди. Але, ну, можу сказати так, що там достатньо динамічна ситуація. Іноді наші підрозділи заходили і вже повністю зачищали Червонопопівку, іноді доводилось десь відходити трохи назад. Зараз не можна сказати, що вона повністю деокупована, але ситуація там тримається стабільна. Ну, ніхто нікуди поки що не рухає лінію фронту. Для нас це вже добре, тому що з тою навалою, яку зараз російські окупаційні війська кинули якраз на цей напрямок, то ми тримаємось абсолютно стабільно, достойно, і всі наші захисники тримають позиції вже котрий тиждень. Сподіваюсь, що трохи ще нам почекати, а далі вже зможемо піти в наступ.
Дякую вам, дякую, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться вже за 15 хвилин. Будемо говорити про ситуацію у Маріуполі, тож залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!